Знаєте, прийшла одна жінка до священника та каже: отче, знаєте, я, я вагітна, і я, знаєте, поки дитина ще не народилася, я хочу себе підготувати так, як має бути. Як ви думаєте, з якого віку е, треба починати виховувати дитину? А отець каже: а ти на якому місяці? Вона каже: на п'ятому. Ну, ти, ти на п'ять місяців вже всі запізнила. Розумієте? Дитину треба виховувати відтоді, відколи ти взнала, що ти вагітна. До неї треба говорити, її треба чекати в цім світі, її треба розказувати. Ми часом до кота мудріше говоримо, як до дитини. До дитини сі, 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 сі. А до кота: Боже мій мудренький, киця моя, моя хороша, дай лапку мамі, дай так. А до дитини говоримо, як до... Це, це є виховання. Дитина як пилосос. Є такий латинський термін табуля раса, чиста дошка. Там що напишеш, то буде. Тому дитину треба виховувати завжди. Відколи вчув, що вона є, і вже починаєш виховувати. А як молитися, коли їй двадцять п'ять років? Ну, та так як за всіх. Нема особливих рецептів для тих, кому двадцять п'ять років. Бути поряд, сказати, гріши, поки молодий, бо тому що як будеш старший грішити, то гірше буде. Бо тому що чим молодший, тим легші гріхи. І виправляй їх учасно, і будеш чудесним. А як почнеш, розумієш, у двадцять п'ять років грішити і далі, чим більше, то не знати, чим воно скінчиться. Не хочу вангувати, але думаю собі, що людина, яка м, починає самостійне життя у років двадцять-тридцять, то в неї буде дуже багато помилок, дуже багато шишок собі понабиває. Давайте дітям можливості, щоб вони були, готувалися до самостійного життя. Поставте якусь задачу дитині, оце повитирай, це помий. І не контролюй, не стій над нею, як надзиратель. Піди собі десь, заніма... хай дитина займається. І як вона не справиться, ця помилка не буде катастрофічною. Потім дитина має десять років, постав їй завдання вже якесь інше, складніше, якесь там двох-трьох уровневе, та? Спочатку винесеш це, потім поставиш це, потім це позамітаєш і це повитираєш.
І все. І лиши її в спокою абсолютно самостійно. Навіть якби вона хотіла, мама, а це куди класти? Ой, мами нема. Мама щось там робить. Вчіть дітей самостійності з маленьку, щоб вони робили помилки, будучи маленькими. Щоб вони робили помилку, що не там зайчика поклала, бо там мала бути білочка, бо вона, бо іграшки теж треба вчити дитину складати на свої місця. І потім так далі, далі, чим доросліша дитина, і вона вже готується до самостійного життя. Потім ми так собі привикли, і так наша держава каже, вісімнадцять років, повноліття, дуже добре. Старайтеся поступати так, щоб діти ваші після вісімнадцяти років були самостійні. Я розумію, що не кожному виходить купити дитині хату, щоб вона окремо жила, а вона хлопця приведе, та як, та ви що, та то якої це то буде? Та то не добре, отче, то не по-божому. А де вже дзвонить хтось, бачите? А, але знаєте, коли, коли дитині тридцять п'ять сорок, і вона має психологічну проблему, бо тому що вона до мами так прив'язана, ще більше, як дитина в першому класі. Мама слідкує, хто їй дзвонить. Мама їй каже, куди йти, куди не йти. Я це не кажу про що-небудь, я це кажу про, про особу, з якою я спілкуюся, яка зараз за кордоном. І вона розказує, як мама нею опікується надмірно. І це є проблема, бо тому що так ніколи та дитина і не виросте. Мама умре, а дитина лишається туди, знаєте, як сиротинушка, як та маленька дитина п'ять років, що ще вроді би добре не розуміє, але вже розуміє, що мами нема, і вже плаче, і така безвихідна, не знає, що робити, світ завалився. А тут мама вмерла, бо стара була, мала дев'яносто років, доньці п'ятдесят з копійками, і вона без мами все, пропала, бо мама все робила. Ми були на цвинтарі, і був похорон. І слова дитини, я не знаю, скільки років було, двадцять чи що, яка сказала над гробом, похоронили маму, і вона сказала слова, які я просто мене передьорнули. Вони були для мене дуже несподівані. Вона попросила слова, чи можна сказати на це. І каже, дякую тобі, мамо, що ти навчила мене жити без тебе. На цвинтарі, над гробом матері. Дівчина двадцять років каже, дякую тобі, мамо, що ти навчила мене жити без тебе. Ви чуєте які слова?
Ви чуєте, наскільки це важні слова? Чи кожен із вас сьогодні дорослих, хто має тридцять років, сорок, може так сказати: дякую тобі, мамо, що ти навчила жити мене без тебе. Щось не то до мамки. Так, це ви зараз кажете, що ви шануєте батька і матір, заповіді виконуєте дуже добре. Я говорю, чи ви готові жити самі, без батька, без матері, чи ви готові бути готові до самостійного життя. Це є дуже важливо.